Пам'ятну дошку заслуженому журналісту України Сергію Хмизу встановили на фасаді будівлі редакції газети «Подільські вісті». Більш ніж два десятиліття Сергій Васильович очолював видання, яке тоді мало назву «Радянське Поділля», та зробив чимало для розвитку часопису.
В свій час зміг зберегти колектив, зберегти газету і підняти на той рівень е, обласного, ну, дійсно, значення. І газета і сьогодні несе таку нелегку ношу, але от започатковані стандарти, започатковані е, такі ідеї живуть, і це прекрасно.
Сергія Хмиза колеги запам'ятали як дипломатичного керівника, що за непростих для свободи слова радянських часів вмів знаходити компроміс між владою та колективом.
Тоталітарна система вимагала, значить, виконання тільки своїх вимог. Шаг вправо, шаг вліво і, образно кажучи, не розстріл, але от можна піти було з роботи. Але дякуючи гнучкому розуму Сергія Васильовича, газета жила і процвітала.
Він був мудрим наставником для молодих журналістів, вдихнув у газету нове життя. За редакторства Хмиза «Подільські вісті» виходили тиражем сто тридцять тисяч і більше.
Він завжди працював заради людей, заради нашої газети, заради нашого колективу.
Усі, хто працював із Сергієм Васильовичем, пам'ятають його доброту, життєву мудрість та любов до людей.
Ми його були всі діти, а він наш тато. І хай йому земля буде пухом, і ми будемо все дивитися на цю доску і будемо його згадувати.
Завжди, коли б до нього не звернулися, хто ніколи він не відмовить, завжди він допоможе, все.
Да. Ні, ні, ні. Поможе, розкаже, да.
Да, да, да. Дуже була порядна, така чемна, інтелігентна така людина.
Да.
Серце Сергія Хмиза зупинилося тринадцять років тому, однак посіяні ним зерна добра та любові проростають у справах тих, кому пощастило знати цю видатну людину.
Ви тут, посеред нас, зустрічаєте всіх добрими очима, такий земний і осіянний водночас, ніби з небес зійшов сюди незримо.